Ой, ну, не знаю.
Цього року Леся на практиці дізналася, як воно платити за комунальні послуги.
Субсидія, я чула, що не можна зробити, мені щойно сказали.
На початку червня колишня студентка оформила контракт із власником трикімнатної квартири.
Ну, звичайно, батьки допомагають, бо інакше я б не
Мешкає тут четверо дівчат. За світло, газ і воду платять порівну. Однак з початком опалювального сезону лише за електроенергію їм доведеться викласти майже в два рази більше.
Ну, в літній час ми платили приблизно 87 гривень. Ну, це враховуючи, що це літо, а я не знаю, я почула, що от тарифи змінюються, збільшуються. Я не знаю, як це буде, бо зимою це і опалення в нас електричне, оскільки ми при виборі квартири керувалися тим, що от електрика дешевша, і тому обрали електричне опалення. А тепер, коли воно подорожає, не знаю, як буде взимку, як це оплачувати.
Квартиру винаймачі також можуть оформити субсидію, але лише в тому випадку, якщо контракт, підписаний із власником житла, має юридичну силу. Інша ситуація у містян, які мають офіційну прописку. Майже кожен громадянин може подати заявку на отримання субсидії. Для цього необхідно звернутися у відділ соціального страхування, написати заяву та заповнити декларацію. Цьогоріч процес оформлення документів на отримання допомоги дещо спростили.
Упродовж 2 місяців літа було прийнято вже три зміни до постанови Кабінету міністрів, якою затверджено порядок призначення житлових субсидій. Зокрема, нещодавно суттєво і ще більш спрощено для заявників порядок звернення та призначення за житловими субсидіями. Якщо раніше потрібно було вказувати у заяві та в декларації суму доходу, що де люди робили багато помилок, документи поверталися на доопрацювання, то тепер це спрощено, лише треба вказати вид доходу і джерело, звідки цей доход отримано.
Вересневе подорожчання тарифів на електроенергію – лише одне кільце в довгому ланцюгу. Всього заплановано 5 етапів підвищення цін на світло.
Процентів.
Останній – у березні 2017 року.
Як формується ці процентів?
Тоді українцям доведеться сплачувати за кіловат 90 копійок і більше.
Переводити будемо? Ну, це 2 гривні 70 копійок. Хотів би ще відмітити, що ті рахуночки, які ми сьогодні з вами отримаємо, ми отримаємо рахунки за серпень місяць, і там ціни та тарифи вказані ще до підвищення. З підвищенням ми з вами відчуємо уже в жовтні місяці, коли будемо отримати рахунки за вересень місяць. Середньостатистична сім'я, вона споживає десь порядка 250 кВт. От, до цього часу цей рахунок для них становив десь 131 гривня, так? А після підвищення буде становити 163 гривні.
Незважаючи на підвищення цін на електрообігрівачах можна зекономити більше, ніж на газовому опаленні. Блакитне паливо також подорожчає, але вже у травні наступного року.